Вибачте, вчителю У, я запізнився.
О, спокійно. Дихай зі мною. Вдих, видих. Ось так. Зазвичай ви дуже пунктуальні. Що сталося?
Останнім часом я дуже зацікавився китайським ушу. Минулої ночі я раптом подумав ось про що. Ушу – це древній спорт, що загартовує тіло та дух. Чому він досі не включений в програму Олімпійських ігор, як, наприклад, тхеквондо чи дзюдо? Я півночі намагався розібратися у цьому питанні, от і проспав.
І що там дізналися, можете розповісти мені?
Звісно, на Олімпійських іграх 1936 року в Берліні ушу було представлене як показовий вид спорту, але не включене в програму змагань. Починаючи з 80-х років, Китай почав докладати зусиль для включення ушу в олімпійську програму. У 1990 році ушу офіційно увійшло до програми змагань Азійських ігор. Хороші шанси включити ушу в олімпійську програму були у 2008 році на Олімпіаді в Пекіні. Але оскільки Міжнародний олімпійський комітет скасував право приймаючої сторони на відповідні дії, ушу знову відбулося в рамках спеціальної програми. У 2015 році ушу стало одним з 8 видів спорту кандидатів на включення до програми Олімпійських ігор у Токіо. Але й тут не судилося.
Ви зібрали багато інформації. І схоже, що ви справді дуже зацікавилися ушу. Що стосується цього питання, то я гадаю, що, по-перше, існує занадто багато напрямків ушу і немає єдиного стандарту для підрахунку балів. По-друге, багато людей бачили фільми з Джекі Чаном і Джетом Лі. Ну, але мало хто знається насправді культурі китайського ушу.
У цьому є рація. Але я також дізнався, що впродовж останніх десятиліть Китай доклав багато зусиль для проведення змагань з ушу.
Так, наскільки я знаю, ушу ще має пройти довгий шлях, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Я вірю, що нарешті можна буде досягти цієї мети.
Ваші слова запалили в мені ентузіазм до заняття ушу. А тепер підготуємось до наступного уроку.
Гаразд. Сьогодні вивчаємо стійку пубу та удар. Дивіться уважно.
Навчилися?
Здається, що так. І підсумую головне.
Все правильно. Ви повинні пам'ятати, що можете бути здоров'я лише у тому випадку, коли достатньо відпочиваєте. Тоді і ваша робота буде більш продуктивною.
Я справді втомився. Треба добре виспатися, коли повернуся додому. Бувайте, друзі!